Окей. Добре. Шановні друзі, шановні присутні на онлайн-трансляції, шановні працівники органів місцевого самоврядування, депутати Миколаївської міської ради, радий вас вітати. Сьогодні ми робимо звіт Миколаївського міського голови щодо здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Миколаївської міської ради у 2024 році. Це вимога закону. Якщо раніше ми робили це виключно з публікації і в онлайні розміщенням цього звіту, він і зараз розміщений на сайті Миколаївської міської ради, але цього року ми вперше, слідуючи тенденціям і нашому головної ідеї стати найпрозорішим містом в Україні, ми робимо цю трансляцію і цю презентацію звіту міського голови онлайн для всіх, хто у нас присутній, і для всіх, хто нас дивиться в онлайні на стрімі на YouTube. А зараз я покажу вам презентацію. Разом зі мною тут присутня Тетяна Василівна Шуліченко, директор департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Також з нами присутні на онлайн-зв'язку розробники регуляторних актів, які були долучені протягом року до цього процесу. І якщо будуть питання, запитання в онлайн-трансляції чи у присутніх на цьому дзвінку, ви зможете це робити, а я, якщо не зможу відповісти, буду просити їх допомоги. Тож, пропоную розпочати цей процес, якщо ні в кого немає питань. Якщо є в кого питання, прошу вас підняти руку. Наче немає. Тож, можемо починати. Прошу включити демонстрацію екрану. І так, шановні друзі, реалізація державної регуляторної політики Миколаївською міською радою та її виконавчим комітетом у 2024 році здійснилась у відповідності до завдань, визначених Законом України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності та з урахуванням вимог Закону України про правовий режим воєнного стану. Треба сказати, що експертною оцінкою відповідності діяльності Миколаївської міської ради регуляторному стандарту, тобто вимогам чинного законодавства з питань державної регуляторної політики, що проводилась відповідно до авторської методології «Регуляторний стандарт», розроблений ГО «Аналітичний адвокаційний центр Львівський регуляторний хаб з метою комплексного підходу до аналізу діяльності органів місцевого самоврядування в частині дотримання вимог законодавства України про державну регуляторну політику А також принципи відкритості та прозорості у діяльності відповідних рад встановлено наступні показники. Перше. Оцінка індикатору прозорості 82% відповідності регуляторному стандарту. Оцінка індикатору підзвітності 60,5% відповідності регуляторному стандарту. А також загальна оцінка 71% відповідності регуляторному стандарту. Протягом 2024 року Миколаївською міською радою прийнято 4 регуляторних акти. Це вони на екрані, це регуляторний акт рішення Миколаївської міської ради про затвердження положення про порядок організації, створення, оновлення, перевірки топографо-геодезичних знімань та ведення єдиної цифрової топографічної основи території міста Миколаєва масштабу 1500 на і 1200 і 1 2000, і 1 к 500 і 1 тисячам, і рішення Миколаївської міської ради про затвердження правил паркування транспортних засобів на території міста Миколаєва, рішення Миколаївської міської ради про затвердження порядку функціонування комплексу по сортуванню побутових відходів у місті Миколаєві і рішення Миколаївської міської ради про встановлення плати за доступ до об'єктів будівництва, транспорту, енергетики, кабельної, каналізаційної, електронних комунікаційних мереж, будинкової розподільної мережі комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади. Виконавчим комітетом Миколаївської міської ради прийнято два регуляторних акти. Це про затвердження вимог до розміщення зовнішньої реклами та вивісок у місті Миколаєві, а також рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради від 25.12.24 про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами в місті Миколаєві. Ці два проекти рішень номер 1528 і номер 2163 були фактично направлені на урегулювання зовнішньої реклами в місті Миколаєві. На виконання рекомендацій робочої групи з питань місцевого регуляторного перегляду, наданих в рамках перегляду регуляторних актів Миколаївської міської ради та її виконавчих органів, який здійснено спільно з фаховими експертами ГО «Аналітично-адвокаційний центр Львівський регуляторний хаб», Миколаївською міською радою визнано такими, що втратили чинність два рішення Миколаївської міської ради. Це рішення Миколаївської міської ради про інженерно-геодезичне забезпечення території міста Миколаєва, а також рішення Миколаївської міської ради про затвердження правил паркування транспортних засобів на території Миколаєва. Виконавчим комітетом Миколаївської міської ради визначено такими, що втратили чинність два рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Це рішення виконавчого комітету про затвердження містобудівних вимог по розміщенню рекламних засобів в місті Миколаєві, а також рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами в місті Миколаєві. Річні плани діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік також були затверджені в установленому порядку, а саме прийнятим рішенням плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Миколаївської міської ради на 2025 рік, який затвердили Миколаївською міською радою 30.10.2024. Проєкт рішення за номером 38/22. А також план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету Миколаївської міської ради на 25 рік, затверджений рішенням виконавчого комітету Миколаївської міської ради від 23.10.24 за номером 1785. Внесення доповнень до поточних планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 24 рік здійснювалось відповідно до вимог Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Ці плани та відповідні доповнення до них оприлюднені у спосіб, передбачений статтею 13 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності та розміщені на офіційному порталі Миколаївської міської ради у підрозділі «Регуляторна діяльність» та розділу «Підприємцям». З метою систематизації регуляторних актів Департаментом економічного розвитку Миколаївської міської ради ведеться та своєчасно оприлюднюється реєстр діючих регуляторних актів міської ради, який станом на 27.12.2024 року включає 57 регуляторних актів, 34 рішення Миколаївської міської ради, 21 рішення виконавчого виконкому Миколаївської міської ради та 2 розпорядження міського голови. Інформацію розміщено на офіційному порталі Миколаївської міської ради у підрозділі «Регуляторна діяльність» розділу «Підприємцям». Там є у нас реєстр діючих регуляторних актів. Сформований та відповідно розміщений реєстр регуляторних актів, що втратили свою чинність. Протягом звітного періоду Департаментом економічного розвитку Миколаївської міської ради надавався методичний супровід та здійснювався контроль щодо дотримання розробниками вимог Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності та постанови Кабінету міністрів від 11.03.24 за номером 308 про затвердження методик проведення аналізу впливу та відстеження результативності регуляторного акту.
Проекти регуляторних актів, що знаходяться в розробці виконавчих органів міської ради, разом з аналізами регуляторного впливу до них, відповідними повідомленнями про оприлюднення розміщуються їх розробниками на офіційному порталі Миколаївської міської ради у підрозділі «Регуляторна діяльність» розділу «Підприємцям» з метою одержання зауважень і пропозицій від фізичних та юридичних осіб і їх об'єднань. Підготовка аналізів регуляторного впливу здійснюється відповідно до методики, затвердженої постановою Кабінету міністрів від 11.03 за номером 308. У співпраці з профільними експертами ГО «Аналітичний адвокаційний центр Львівський регуляторний хаб» виконавчими органами міської ради у 2024 році розроблено один проект рішення Миколаївської міської ради та 5 проєктів рішень виконавчого комітету Миколаївської міської ради разом з аналізом регуляторного впливу до них. У звітному періоді, відповідно до пункту 10 статті 9 Закону України про правовий режим воєнного стану за номером 389-8 від 12.05.15 року зі змінами, відстеження результативності регуляторних актів розробниками регуляторних актів не проводилося. З огляду на викладене, державна регуляторна діяльність виконавчих органів Миколаївської міської ради у 2024 році здійснювалася з дотриманням принципів доцільності, адекватності, ефективності, збалансованості, передбачуваності, прозорості та з урахуванням максимально можливих позитивних результатів, спрямованих на забезпечення балансу інтересів суб'єктів господарювання, громадян та влади. Шановні друзі, в мене на сьогодні щодо мого звіту весь текст у нас тут. Тож, зараз ми можемо з вами перейти до запитань і діалогу, якщо такі в нас є запитання у присутніх. Прошу також наш інформаційний відділ відслідкувати, чи є питання, з'являються у вигляді коментарів на трансляції YouTube, і надати нам таку інформацію. Для того, щоб задати питання, потрібно зайти в Zoom і натиснути на ручку, підняти руку. Вийдіть, будь ласка, список присутніх на цьому. Так. Як казала в школі вчителька наша, ліс рук. Так, ну чекаємо ще трошки на відповідні запитання, якщо вони будуть в Ютубі.
В регуляторному акті можна.
Можна це казати?
Ну.
Вас же все одно чують.
Хотіла також зазначити, що якщо зараз немає питань, але є у вас питання до якогось з регуляторних актів, які планується розробити, вони будуть розміщені і зараз розміщені, які планується прийняти у 2025 році, і можна надавати свої зауваження та пропозиції до конкретного регуляторного акту, і розробниками регуляторного акту будуть розглянуті ваші пропозиції, зауваження і надані вам відповідні відповіді щодо врахування або неврахування в залежності від змісту пропозицій та зауважень. В цьому також в розділі «Регуляторна діяльність» розміщені всі регуляторні акти діючі, ви також можете з ними ознайомитись. Якщо у вас будуть питання, також можете звертатися як до Департаменту економічного розвитку, так і до розробників регуляторних актів, якщо виникатимуть в процесі своєї діяльності.
Нагадаю, що для того, щоб їх подивитися, треба зайти на сайт Миколаївської міської ради в розділ «Підприємцям» і підрозділ «Регуляторна діяльність». Це можна зробити всім, кому завгодно, подивитися, який у нас план на наступний рік. Процедура підготовки регуляторних актів спеціально зроблена для того таким чином, щоб ви могли взяти участь в розробці регуляторних актів, в їх коригуванні і так далі. Хочу сказати, що роботу з регуляторними актами ми також проводимо згідно спільно з нашими громадськими радами, які є при Миколаївській міської раді і представляють різні громадські організації і верстви населення. Також вони можуть долучатися, ви через них також можете долучатися і пропрацьовувати ці регуляторні акти. Будь ласка, відділ нашої електронної радіоелектронної боротьби, скажіть нам, відділ електронного врядування, що в нас з запитаннями на Ютубі?
На онлайн-трансляції запитання відсутні.
Зрозуміло. Добре. Тож, на годиннику у нас 10:29, зачекаємо ще хвилинку. В будь-якому разі, це процес неодноразовий, це процес постійний. Тож, всі, хто нас дивиться зараз в прямій трансляції або в запису, долучайтесь до роботи над нашими регуляторними актами Миколаївської міської ради і виконавчого комітету Миколаївської міської ради для того, щоб зробити життя в місті Миколаєві більш комфортним, впорядкованим і цивілізованим. На цьому трансляцію ми будемо закінчувати. Дякую всім колегам, хто долучився до цієї трансляції з розробників. Дякую, Тетяна Василівна, вам за те, що організували цю зустріч. Знову ж таки кажу, ця робота повинна проводитись нами щорічно згідно законів України, і ми плануємо її проводити далі в такому форматі, аби виконувати не лише формально закон, але і фактично максимально ефективно. Дякую всім присутнім. До зв'язку. Слава Україні!